Інколи навіть новому автомобілю потрібні косметичні процедури. І сьогодні ми будемо робити такі для цього G L E. Першим в списку робіт є перефарбування елементів заднього бамперу з чорного структурного пластику в чорний глянець. Те ж саме робимо і з порогами. Тут у нас додається чорний глянець. Третє, якщо уважно подивитися, тут ви не побачите зараз гальмівних супортів, бо вони також пішли в покраску. Плюс ми замінили стандартні накладки на дзеркала на карбонові від Mansory. П'яте. Насадки на вихлопні труби. Вгадайте, в який колір будуть пофарбовані. Правильно, в чорний глянець. Плюс ми поставили нову решітку радіатору. Це A M G стиль Панамерикана. Виглядає круто. І в кінці отримуємо справжній стелс. Чорний на чорному салоні з антихром пакетом і чорними глянцевими елементами по кузову. Nice. Ну а якщо ви хочете косметично змінити свій автомобіль, чекаємо вас за адресами вулиця Сумська, три та Богатирська, три Г в Hunters Garage. Інколи навіть новому автомобілю потрібні косметичні процедури. І сьогодні ми будемо робити такі для цього G L E. Першим в списку робіт є перефарбування